Вітаю всіх! Хочу дуже всім подякувати за відгуки та коментарі у відео про загострення на Куп'янському напрямку, а також за ваші питання. І побачила питання про місто Ізюм. Дуже актуально, я з вами згодна. Також ще буде відео Вовчанськ та сам Куп'янськ. Місто Ізюм дуже постраждало. У минулому році місто Ізюм вважали найбільш постраждалим містом в Україні від російської агресії. На жаль, в місті Ізюм були навіть коврові бомбардування. Це найбільш жахливе, що може бути для мене насамперед. Тому я розумію, чому непокоїться місто Ізюм. Тому вважаю за належним розглянути питання міста Ізюм. Обов'язково треба. Порада для жителів міста Ізюм. Давайте спочатку так. Сяду трішечки, щоб було зручніше. Порада для міста Ізюм. Що вам робити, жителі міста Ізюм, зараз, під час загострення на Куп'янському напрямку? Давайте подивимось. Ох, доля. Сподіваємося, що все буде добре. Так. Угу. Ось, річка вас захищає, річка. Так. Далі дивимось. Ну, місто Ізюм. Обережно, але не повинно місто сильно страждати. Ось, хитро. Скажу так, це наші ЗСУ. Ось вони. Хитро, виважено і дуже обережно. Називаємо це так. Не можу багато говорити про ЗСУ, тому що це може бути небезпечно та нашкодити. Жителі міста Ізюм, можете не хвилюватись, окупації не буде, але будьте обережні. Можуть бути якісь обстріли. Можуть бути, але за річку ніхто не перейде. Так, добре. Давайте подивимось таке питання. Загрози для міста Куп'янськ, тому що Куп'янськ це як ком у горлі для них. І дуже хочуть місто. Давайте подивимось, що від нього хочуть. Загроза яка для міста Куп'янськ? Загроза. О, річка. Ох, важко. Так. Загрози. Ой.
Як би це сказати? Прикриємо. Є домовленості. На жаль, є домовленості по місту Куп'янськ. Кажу, на жаль, бо це дуже так. Ось. Знову інформація, знову домовленості, тому навряд чи вони візьмуть місто Куп'янськ, тому що були попередні домовленості. Ох, а вони йдуть ще з минулого року, я вам скажу так. Не можу конкретно. Обов'язково зроблю конкретне відео, коли буде перемога, але зараз не можу. Але є домовленості. Бачите, вирішення питань за рахунок цих домовленостей. Вирішення так, важко, так, є, але все одно, ви ж бачите, відмітається все. Відмітається. Хочуть, але не можуть. Місто Вовчанськ під постійними обстрілами на кордоні з Білгородською областю. Що робити? Місто Вовчанськ. От що робити? Так, важко, теж важко. Теж важко. Розумію. Не зайдуть на місто Вовчанськ. Не зайдуть. Але обстріли будуть постійні. Постійні обстріли, постійні руйнування. Дуже, дуже важко. Постійні руйнування. Так. Небезпека. Небезпека є. До окупації не буде. Скажу відразу, не буде окупації. Не буде окупації. Доля така міста Вовчанськ, тому що, на жаль, у всій Харківській області важка доля, тому що знаходимось біля кордону. Але місто Вовчанськ, буде у вас перемога, буде краще, обов'язково буде краще, але коли буде звільнення повністю області та більше буде до перемоги. Зараз буде важко, дуже важко. Знову обстріл, знову все. На жаль, нічого нового немає. Ось. Немає нічого нового. Давайте подивимося.